Вони були українцями, але про це світ дізнався надто пізно. Соломія Крушельницька, яка підкорила оперні сцени світу. Ігор Сікорський, чий гелікоптер змінив авіацію. Сергій Корольов, який запустив людину в космос. Микола Леонтович, чий «Щедрик» звучить на Різдво в кожному торговому центрі світу. Але роками їх називали радянськими, російськими, європейськими, виривали з корінням, маркували чужими прапорами, переписували біографії. І лише тепер ми повертаємо правду, повертаємо собі геніїв. Бо вони з українського ґрунту, з української мови, з української душі. Це не просто історична справедливість, це акт культурного самозахисту. Ми маємо знати і називати своїх, бо тільки так вони живуть — у нашій пам'яті.